Одеська обласна державна військова адміністрація запланувала побудувати у регіоні понад 50 фортифікаційних об'єктів, серед яких є і ті, що розташовані у районі морської акваторії та невизнаного Придністров'я. Про це на брифінгу повідомив тимчасовий виконувач обов'язків директора департаменту капітального будівництва та дорожнього господарства Одеської ОВА Єгор Чикшеєв. Разом з ним на брифінгу була присутня речниця Сил оборони Півдня Наталя Гуменюк, яка додала, що облаштування зазначених споруд є продовженням будівництва військових об'єктів, яке було розпочато у 2022 році.
Що стосується будівництва фортифікаційних споруд, то це правильна і виважена міра, яку застосовує Сили оборони разом з місцевими органами влади та адміністрації для того, щоб забезпечити оборону регіону. Це не є новиною, це є продовженням повноцінного оборонного проєкту, який був розпочатий ще з розгортанням повномасштабного вторгнення на наших територіях. В нашій зоні відповідальності, відповідно, фортифікаційні споруди зводяться всюди, де є загрозливі ділянки на випадок імовірного просування ворога. Те, що там проводяться роботи, це звичайний підхід господарський до того, що оборона має бути надійною, оскільки держава перебуває в воєнному стані. Ми відбиваємо ворожу агресію і маємо розуміти, що фортифікаційні споруди повинні бути готові до того, щоб розвиток бойових подій проходив так, як це передбачає, до прикладу, тактика ведення бойових дій в певній місцевості або за певних географічних умов. Якщо говорити про Одеський регіон, це, звісно, і десантно-небезпечні ділянки з боку узбережжя, тобто всі ділянки, які позначені як такі, сьогодні фортифікаційно укріплені, там проведений комплекс заходів, який передбачає їхній захист.
Також будівельники фортифікаційних споруд встановили в Одеській області 5 тисяч бетонних пірамід, так званих зубів дракона. Про це повідомив голова Одеської обласної державної військової адміністрації Олег Кіпер. Сучасні фортифікації передбачають систему траншей, бліндажів та інших укриттів як для особового складу, так і техніки. Будівництво на Одещині йде у відповідності до військової доцільності, планування Міноборони та інженерним нормам. Окопи захищені від протікання гідроізоляцією, укріплені деревиною та насипом, написав очільник ОВА.
На баланс Одеси передали 21 укриття для подальшого облаштування та обслуговування. Про це стало відомо у ході засідання виконавчого комітету, яке відбулося у п'ятницю 28 березня. Раніше ці укриття належали фонду держмайна. Загальна площа укриттів понад 4,5 тисячі квадратних метрів. Їх передали комунальному підприємству «Сервісний центр». Мер Одеси Геннадій Труханов повідомив, що більшість з них потребує ремонту, але навіть у такому стані вони здатні надати притулок у разі потреби. Тепер відповідні особи будуть мати доступ до цих споруд для їх використання під час повітряних тривог. В Одесі та Києві спецслужби затримали двох чоловіків, які шпигували на користь РФ. Агенти готували ракетні удари по військових частинах, об'єктах енергетики і телекомунікацій у трьох регіонах. Про це повідомили в Офісі Генерального прокурора. За даними слідства, обидва інформатори були завербовані співробітником ФСБ Російської Федерації. Комунікували з ними через анонімний чат у Telegram. За виконання завдань обоє отримували гроші. Один зі шпигунів був одеситом. Він влаштувався працювати до служби доставлення харчових продуктів у військові підрозділи на території Одеської області. Всього він встиг передати дані щодо 8 місць дислокацій підрозділів Сил оборони України в Одесі. За даними Офісу генпрокурора, це були координати одного з військових вишів, підрозділу повітряних сил, загону морської оборони Держприкордонслужби, підрозділів Національної поліції, територіальних центрів комплектування. Чоловіка затримали під час чергового розвідзадання поблизу однієї з військових частин.